Проєкт «Діти перемоги» продовжує дарувати радість дітям військовослужбовців по всій Житомирській області. Цього разу два свята провели у Чижівській територіальній громаді. Туди завітало близько двохсот п'ятдесяти дітей.
Ця соціальна ініціатива нашої команди була ініційована з нагоди Дня Незалежності України. Всі діти України зараз живуть в таких умовах, що всі вони розуміють, що війна триває, що війна близько. І тому наша задача як, як дорослих, власне, створити нашому майбутньому поколінню максимально сприятливі умови для того, щоб вони росли здоровими, ментально здоровими, психічно здоровими.
Ініціатором створення проєкту став народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Головна мета – подарувати малечі, чиї батьки захищають Україну на фронті, декілька годин без тривожних новин та смутку. Саме тому програма розпочинається розвагами з аніматорами-піратами, під час якої діти багато рухаються, стрибають та веселяться.
Поїхали, пригай, пригай. Руку. Качаємо.
Після такого яскравого та динамічного початку дітей запрошують до перегляду вистави від акторів Житомирського обласного академічного театру ляльок.
Про ворону, про що потрібно бути добрими, не хуліганити, що потрібно бути завжди, допомагати всім людям, не шкідливити, не можна переходити дорогу на червоний колір.
Головним гостем програми став найвідоміший пес України – Патрон, який подарував дітям ще більше позитивних емоцій.
А мені подобалось сфоткатися з пес Патроном, тому що він теж захищав нашу Україну з нашими воїнами.
Трійця подружок, які завітали на свято, розповідають, у двох з них батьки зараз перебувають на передовій, тож рідко випадає можливість побачитися чи навіть поговорити по телефону. Катя ж намагається усіма силами підтримати своїх однокласниць та не дозволяє їм сумувати. Переживання за життя татусів виснажують дівчат і сильно впливають на емоційний стан. Тож завдяки проєкту «Діти перемоги» вони хоч ненадовго змогли відволіктися.
Що найбільше сподобалося?
Перед початком вистави, як ми зажигали там.
Так, було дуже весело, музика була класна.
Танцювали, співали, конг скакали, да. Дурачились.
Але під час вистави також було цікаво.
Кричали. Да.
Начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Чижівської територіальної громади розповідає, вона бачить, як змінилися діти з початком Великої війни. Малеча менше посміхається та все більше поринає у свої думки.
На сьогоднішній день даний проект дуже важливий. Таких щасливих дітей я вже давно не бачила. І ще плюс до того дуже активні.
Е, Переповнені вони всі емоціями, усмішки. Я думаю, що в їх буде дуже багато вражень після цього. Щиро дякуємо людям з великим серцем, меценатам, які все-таки піклуються про наше майбутнє, адже їм будувати нашу державу. Це наші діти перемоги.
Після завершення свята усі діти отримали смаколики. Проєкт «Діти перемоги» реалізували вже близько тридцяти громадах Житомирської області.